Міфи про аліменти. Не буду подавати на аліменти, щоб батько моєї дитини не мав змоги стягнути в майбутньому аліменти на своє утримання з повнолітньої дитини. Навпаки, якщо ви маєте рішення суду про стягнення аліментів, але боржник його не виконує, має борг по аліментам, то такий боржник в майбутньому не буде мати права вимагати аліменти на своє утримання від повнолітніх дітей. Міф другий. Не буду позбавляти батьківських прав батька, який абсолютно не спілкується з дитиною, жодним чином не приймає участі в її вихованні, оскільки не зможу отримувати аліменти. Це не так. Позбавлення батьківських прав не позбавляє таку особу обов'язків щодо утримання дітей. І сплату аліментів з них ніхто не знімає, вони зобов'язані продовжувати їх платити. Міф третій. У випадку смерті боржника аліменти вже ніхто не сплатить, і борг залишиться несплаченим. Це не так, оскільки борг з аліментів входить до спадкового майна та має бути сплачений спадкоємцями такого майна.